If you really want to know about war, who's murdering and torturing, who's giving the orders, and which weapons are being used, much of it is out there on the internet.
Якщо ви дійсно хочете дізнатися про війну, про те, хто вбиває і катує, хто віддає накази і яка зброя використовується, то інформацію про багато що з цього можна знайти в інтернеті.
And Eliot Higgins, British founder of the group Bellingcat, has been mining that raw data and incriminating the brutal and powerful.
Еліот Хіггінс, британський засновник Bellingcat, шукає ці необроблені дані і викриває жорстоких і впливових людей.
In Ukraine, his investigators are poring over evidence of Russian war crimes, but he's not averse to looking at Western actions elsewhere.
В Україні його команда вивчає докази воєнних злочинів Росії, але також вивчає дії Заходу в інших країнах.
We have written about US airstrikes in Syria that's killed civilians.
Ми писали про авіаудари США в Сирії, в результаті яких загинули мирні жителі.
We've written about Afghanistan and other topics where the US and other Western states are involved.
Ми писали про Афганістан та інші теми, коли учасниками подій були США та інші західні держави. Але Росія робить багато справді поганих речей.
It's just Russia's up to a lot of really bad stuff.
Higgins doesn't flinch from naming names, but he fights on an information battlefield where facts, however detailed, are routinely contested and dismissed as fake news.
Хіггінс не соромиться називати імена, але він змагається на полі інформаційної битви, де факти, якими б докладними вони не були, регулярно оскаржуються і відкидаються як фейк-ньюз.
Is truth already a devalued currency?
Чи стала правда знеціненою валютою? Еліот Хіггінс, ласкаво просимо в Conflict Zone.
Eliot Higgins, welcome to Conflict Zone.
Thanks for having me on.
Дякую, що запросили мене у передачу.
Naming killers, going after war criminals, you've poked some extremely powerful bears in painful places.
Називаючи імена вбивць, переслідуючи воєнних злочинців, ви вразили деяких надзвичайно сильних світу цього в їхні болючі місця. Чи переймаєтеся ви тим, що вони можуть становити небезпеку для вас?
Do you worry about what kind of danger they might pose to you?
Well, it's something that's always a constant concern both to myself and Bellingcat as an organization.
Ну, це те, що постійно турбує і мене, і Bellingcat як організацію. Справді, починаючи з 2015 року, ми піддавалися різним нападкам.
Really, since 2015 onwards, we've been targeted in various ways, first starting with disinformation campaigns from the Russian media, then cyber attacks that have really been a constant feature of our lives really at Bellingcat.
Спочатку це були кампанії з дезінформації у російських ЗМІ, потім кібератаки, які постійно супроводжували нас у повсякденному житті у Bellingcat. І, звичайно, зараз, коли ми дедалі більше вивчаємо поведінку російських спецслужб, ми дедалі частіше стикаємося з проблемами безпеки, про які нам доводиться непокоїтися.
And of course, now as we're looking more and more into the behavior of the Russian intelligence services, there's increasing security issues that we have to be concerned about.
In July, the Russian Prosecutor General designated you as an undesirable organization, presenting what they called a threat to Russia's constitutional order and security.
У липні Генеральна прокуратура РФ включила вас до списку небажаних організацій, які становлять, за їхніми словами, загрозу конституційному ладу та безпеці Росії. Чи поставилися ви до цього як попередження, що ви, безумовно, зачепили їх за живе?
Did you treat that as a warning? You certainly got under their skin.
Чи ви радше розглядаєте це як почесний знак?
Or do you see that as a badge of honor?
Насправді і те, і інше.
Really both.
Нас справді турбує те, що нас переводять із розряду просто порушників спокою в очах Російської Федерації до розряду організацій з більш серйозним статусом, коли нас фактично зараховують до терористичних організацій, тому що це має величезний вплив не лише на нас, а й на тих людей, які працюють із нами та підтримують нас.
Our real concern is that we continue to be kind of escalated from really just a troublemaker in the eyes of the Russian Federation to the kind of more severe statuses where we're effectively designated as a terrorist organization, because that has a huge impact on not just us, but also those people who work with us and support us. So, there really has been an escalation over the years from Russia, starting with, just disinformation all the way now to being declared undesirable.
Отже, знаєте, за ці роки з боку Росії справді спостерігалася ескалація щодо Bellingcat, починаючи з кампаній дезінформації та закінчуючи оголошеннями нас небажаними.
The information world as such has become a pretty nasty place, not least in the courts, hasn't it?
Інформаційне поле як таке стало досить неприємним місцем, не в останню чергу в судах. Чи не так?
One of Putin's closest allies, Yevgeny Prigozhin, sued you for defamation over claims that he was the boss of the mercenary group Wagner, but the lawsuit was dropped.
Один із найближчих соратників Путіна, Євген Пригожин, подав на вас до суду за наклеп через твердження, що він є босом ПВК «Вагнер», але позов був відкликаний. Ви, однак, пішли проти його британських адвокатів і подали до них скаргу до регулюючих органів Великобританії, заявивши, що їхні дії були, можливо, зловживанням судового процесу.
You, though, went after his British lawyers and filed a complaint against them with regulators in the UK and said what they'd done had been possibly an abuse of process. Why?
Чому?
Well,
In the UK, we have a lot of issues with SLAPP cases.
Ну, у Великій Британії у нас багато проблем зі справами типу SLAPP, так що...
So
SLAPP is strategic lawsuit against public participation.
SLAPP – це стратегічні судові позови проти участі громадськості.
effectively, yeah.
Так от, це був дуже яскравий приклад такого позову.
So this was a very clear case of that.
Тепер ми знаємо, що Пригожин визнав, що весь цей час стояв за Вагнером.
I mean, we now know that he's admitted he was behind Wagner all along. It's like he pulled his kind of mask off and his face behind it all the time, even though we really knew that.
Він ніби зірвав із себе маску, він приховував своє обличчя весь цей час, але ви знаєте, що ми дійсно знали про це.
And he's effectively admitted that these legal cases are to attack his critics.
Всі ці судові справи – це нападки на його критиків. Насправді,
Let's talk about Ukraine, if we may.
Давайте поговоримо про Україну, з вашого дозволу.
You've had an office in The Hague for some time, and you assist the International Criminal Court in shining whatever light you can on war crimes and those who commit them.
У вас вже деякий час є офіс у Гаазі, і ви допомагаєте Міжнародному кримінальному суду проливати світло на воєнні злочини та тих, хто їх скоює. Як просувається ця робота в Україні?
How's that work going in Ukraine?
в Україні ми зараз використовуємо метод, який ми спочатку розробили, вивчаючи авіаудари Саудівської Аравії в Ємені для розслідування військових інцидентів з використанням даних із відкритих джерел.
Well, with Ukraine, we're currently using a process we've developed originally examining Saudi airstrikes in Yemen to investigate conflict incidents using open source evidence. When I started doing this work and I founded Bellingcat in 2014, I sort of assumed other people would do that, that they'd figure out the processes.
Коли я почав займатися цією роботою, коли я заснував Bellingcat, я припускав, що цим займатимуться й інші люди, що вони розберуться у процесах.
But what we've actually found is we've actually been leading those processes.
Але насправді ми виявили, що ми керуємо цими процесами.
So we've been working with international lawyers and other organizations to develop this really robust process for investigation.
Так, ми працювали з міжнародними юристами та іншими організаціями над розробкою справді надійного процесу розслідування.
And effectively, this means we can create case files that we can pass on to various bodies, for example, an ICC or something.
І насправді це означає, що ми можемо створювати досьє, які можемо передавати в різні органи.
Я хотів би поговорити про один конкретний випадок.
I'd like to talk about a particular case. In April, you looked at reports of massive human rights violations in the town of Bucha, near Kiev, when it was under Russian occupation.
У квітні ви вивчали повідомлення про масові порушення прав людини у місті Буча під Києвом, коли воно перебувало під російською окупацією.
The Russians said your claims were false.
Росіяни заявили, що ваші твердження були хибними.
They always say that, but how far were you able to challenge their rebuttals?
Вони завжди так кажуть, але наскільки ви були здатні відповісти на їхню зустрічну критику?
Well, I mean, really, Russian disinformation around incidents like Bucha has really been quite pathetic.
Ну, мені здається, що російська дезінформація навколо таких інцидентів, як у Бучі, була справді досить жалюгідною.
I mean, only last week, the Russian social media accounts of their various embassies were sharing a video about various denials they were making.
Лише минулого тижня в облікових записах соціальних мереж російських посольств публікувалося відео з різними, ну ви знаєте, спростуваннями. І одне з цих спростувань було фактично засноване на словах випадкового французького хлопця, який зробив дуже перебільшені заяви, стверджуючи, що він був там і бачив, як батальйон Азов складав тіла на землю, і що інші журналісти спостерігали за цим, що є абсолютною нісенітницею.
And one of those denials was effectively based off a kind of random French guy who made up these very kind of exaggerated claims, claiming he was there and he watched the Azov battalion placing bodies on the ground just whilst other journalists were watching it happen, which is absolute nonsense. We have drone imagery, satellite imagery, and other sources from before Ukrainian forces entered the town, which shows those same bodies in place for weeks before they arrived.
Ми маємо знімки з безпілотника, супутникові знімки та інші джерела, зроблені до того, як українські війська увійшли до міста, які показують, що ті ж тіла лежали на місці за кілька тижнів до їхнього приходу.
We now have, of course, the work of many organizations who've been on the ground talking to witnesses, have been able to verify why those bodies were there in the first place.
І, звісно, тепер ми маємо результати роботи багатьох організацій, які були на місці та розмовляли зі свідками. Вони змогли перевірити, чому ці тіла там з'явилися.
Executions by Russian forces. Even one person who was part of a group of men who were led away, all of them were shot and he played dead, and he was the only survivor, but also a very crucial witness.
Йдеться про страти російськими військовими. Ви знаєте, що є навіть один чоловік з групи людей, яких відвели, а потім усіх розстріляли, а він вдав мертвого, і він єдиний вижив.
There's CCTV footage of the men being led away, and then photographs of the corpses of the men where they were shot.
Він також є дуже важливим свідком. Є записи камер відеоспостереження, на яких видно, як цих чоловіків виводять.
So there really is a huge wealth of evidence. But for me, what's been really interesting is with the conflict in Syria, which has certainly I've talked about for a very long time, there's a lot of frustration around how
Також є фотографії трупів цих чоловіків із того місця, де їх застрелили. Таким чином, доказів справді величезна кількість.
Тому я думаю, що в усіх останніх конфліктах сучасності, в яких ми хочемо притягнення до відповідальності за такі злочини, Україна справді є найкращою надією на здійснення цього.
So I think in all the recent modern conflicts, if we're looking for accountability for these sorts of crimes, Ukraine really is the best hope for that. And if that there isn't any best hope for that, and if that there isn't any accountability, we really have to look at how our systems for accountability work, because it really is the best possible circumstances for that to happen.
І якщо цього не станеться, ми дійсно маємо подивитися на те, наскільки добре працюють наші методи із притягнення до відповідальності. Тому що це справді найкраще з можливих обставин для того, щоб це сталося.
On the subject of accountability, to what extent has it been possible to match individual atrocities to people who carried them out?
Що стосується притягнення до відповідальності, якою мірою можна було співставити окремі злочини з людьми, які їх вчинили?
It's difficult work, but fortunately, because our Russian operational security is very, very poor, they use open communications lines.
Це складна робота, але, на щастя, оскільки рівень безпеки даних російських операцій дуже-дуже слабкий, вони використовують відкриті лінії зв'язку.
They, one
Ви зламали їхні засоби комунікації?
You hacked into their communications.
Вам не потрібно їх зламувати, вони використовують незахищений радіозв'язок.
You don't have to hack into them. I mean, they use open radio networks.
Ще до початку конфлікту, наприклад, ви могли зайти на сайт, де люди організовували прямі трансляції російських радіопереговорів, і ви могли чути, як вони перемовляються.
Very early on in the conflict, for example, you could go to a website where people had set up just live streams of Russian radio communications, and you could hear them talking back and forth.
Крім того, український уряд та спецслужби України ведуть масовий запис усіх можливих перехоплених дзвінків, які вони лише можуть знайти.
You also have the fact that the Ukrainian government and the intelligence services in Ukraine are mass recording every possible intercepted call that they can find.
І ви бачите, що багато що з цих розмов публікується.
And you see a lot of these calls being published where you have Russian soldiers talking to their families at home about the situation.
В них російські солдати розмовляють зі своїми сім'ями тощо. Я думаю, що існує така величезна кількість доказів, що справа вже не у відсутності доказів.
So there really, I think there is such a huge amount of evidence that it's not an issue of the lack of evidence, it's an issue of being able to piece together cases and prosecutions from the wealth of evidence that exists at the moment.
Це питання можливості зібрати воєдино справи та судові переслідування на основі тієї величезної кількості доказів, які є на даний момент.
In August, you reported on your efforts to track the killers who mutilated and executed a Ukrainian prisoner.
У серпні ви розповіли про свої спроби вистежити вбивць, які понівечили та стратили українського полоненого. Ви почали з трьох жахливих відео з російського телеграм-каналу, а закінчили реальним номером телефону підозрюваного, який говорив із вами, знаючи, що ви журналісти.
You started with three horrifying videos on a Russian Telegram channel, and you ended up with the actual phone number of a suspect who spoke to you, knowing you were journalists, but he denied the key accusations.
Але він заперечував основні звинувачення. Як ви думаєте, ви знайшли правильну людину?
Do you think you've got the right person here?
I think so, yeah. When you're doing this kind of work, there are alternative scenarios you can explore.
Думаю, так. Коли ви робите таку роботу, є альтернативні сценарії, які можна розглядати.
That's like, okay, what if this isn't what it appears to be?
Наприклад, добре, а якщо це не так, чим здається? За яких обставин це може статися?
What circumstances could that really come around?
І з огляду на інформацію, яка у нас є, ми знали, де вони були, у нас була та сама людина на іншому відео в тому ж місці.
And given the information that we had, we knew where they were. We had the same person on another video at the same location. We could see he was wearing the same clothes.
Ми бачили, що він одягнений у той самий одяг, на відео були ті ж транспортні засоби, які було видно на інших відео, де він фігурував.
The vehicles in the videos that were visible in other videos that he featured in.
Дуже важко уявити будь-який інший сценарій.
It's really hard to imagine any other scenario. It would literally involve someone else dressing up in all his clothes, wearing his same kind of jewelry and other details, and pretending to be him for the purposes of making this video, and also having the collaboration of the Russians to do that.
Для цього потрібно було б, щоб хтось інший переодягся у всі його речі, одягнув ті ж самі прикраси та інші деталі та видавав себе за нього для створення цього відео, а також співпрацював із росіянами для цього. Часто в такій роботі ви дивитеся на відсоткову ймовірність того, що може бути правдою, і в якийсь момент ймовірність будь-якого іншого сценарію стає мінімальною, крім тих сценаріїв, які ми досліджували.
So often with this work, you're looking at really the percentage probability of something being true, and it becomes vanishingly small at some point that it could be any other scenario from the ones that we've explored.
Where did the motivation come for you to do this kind of work?
Звідки у вас виникла мотивація займатися такою роботою?
You had a clerical job in the city of Leicester.
Ви мали офісну роботу в місті Лестер.
You played a lot of computer games.
Ви багато грали у комп'ютерні ігри.
How did you get the motivation that led to the startup of Bellingcat and to try to hold criminals responsible and accountable for the crimes they commit?
Як у вас виникла мотивація, яка призвела до створення Bellingcat та намагання притягти злочинців до відповідальності за скоєні ними злочини? Як ви прийшли до цього?
How did you get to there?
Це відбувалося доволі поступово.
It was quite gradual. I mean, when I started doing this, I was really just, someone who's spending a lot of time on internet forums.
Коли я почав цим займатися, я справді був просто, знаєте, людиною, яка проводить багато часу у форумах.
I had an interest in politics and what was happening with the Arab Spring, and I was very much kind of part of online culture where you'd kind of argue with people on the internet about this and that.
У мене був інтерес до політики та подій навколо арабської весни. Я був значною мірою частиною онлайн-культури, в якій ви сперечаєтеся з людьми в інтернеті про те і про це.
And I found it a bit frustrating that you had coverage of Libya.
Мене трохи засмучувало висвітлення подій у Лівії, коли основні газети писали про те, що відбувається, ґрунтуючись на даних своїх репортерів.
And I found it a bit frustrating that you had coverage of Libya where you'd have the mainstream newspapers kind of writing what was happening based off their reporters, but you then had this wealth of information that came from sources on the ground, people filming stuff, sharing it on social media and other platforms.
При цьому був величезний обсяг інформації, яка надходила з джерел на місцях. Люди знімали те, що відбувалося, ділилися цим у соціальних мережах та на інших платформах. І ця інформація здебільшого ігнорувалася. Єдиними, хто сприймав її всерйоз, були прихильники теорії змови, які використовували її як доказ на підтримку своєї теорії про причетність ЦРУ або щось таке.
And it was largely being ignored. And really the only people who were taking it seriously were conspiracy theorists who would use it as evidence to support whichever theory they had about the CIA being involved or this or that.
Але я зрозумів, що є щось, що можна зробити, що дає набагато глибше розуміння та детальніше уявлення про конфлікт.
But I realized there was something you could actually do that actually gave you a much deeper understanding and a more granular understanding of the conflict.
Ставало дедалі очевиднішим, що я знаходжу те, що ніхто інший не знаходить.
But it became increasingly clear that I was finding stuff that no one else was finding.
І я думаю, що це справді сталося у 2013 році, коли я
And I think it really came to a head in 2013 when
Was it because they weren't looking that you found it?
Ви це знайшли тому, що вони не шукали?
Я думаю, частково справа була в тому, що вони не знали, як перевіряти контент із соціальних мереж.
I think part of it was that they didn't know how to verify the content on social media. There had been some scandals in the past, like in 2012, there was a blogger called Gay Girl in Damascus who was widely cited in a lot of Western media, who turned out to be a white guy in America, just pretending to be that person.
У минулому було кілька скандалів. Наприклад, у 2012 році був блогер під ніком A Gay Girl in Damascus, який широко цитувався у багатьох західних ЗМІ. Згодом він виявився білим хлопцем з Америки, який просто видавав себе за іншу людину.
And I think a lot of people found that very embarrassing, and it made it harder to trust social media.
Я думаю, що для багатьох це була конфузна ситуація, і через це соціальним мережам стали менше довіряти.
But I developed processes for verification of things like the location something was filmed.
Але я розробив методи перевірки таких речей, як місце, де щось було знято.
And really, over the years, I built kind of more and more methodologies, drawing on the experience of other people, until we were able to really have almost a complete suite of investigative methodologies that could produce evidence to a very high standard and a verifiable standard as well.
І з часом я створював все більше і більше методик, використовуючи досвід інших людей, поки ми не змогли створити майже повний набір методик розслідування, які дозволяли отримувати докази на дуже високому рівні перевірки. Я думаю, що ситуація кардинально змінилася, коли ми розпочали розслідування того, що сталося з MH17 на сході України.
And I think this really changed dramatically when we started investigating what happened to MH17 in eastern Ukraine.
The Malaysian airliner that was shot down in 2014.
Малайзійський авіалайнер, який був збитий у 2014 році.
That's right, because Bellingcat was launched just before MH17 was shot down.
Правильно, тому що Bellingcat була заснована незадовго до того, як був збитий MH17.
And at that time, Bellingcat really only
Just 3 days before, wasn't it?
Усього за 3 дні до того.
Це було за 3 дні до трагедії, так.
It was 3 days before, yeah, and that in itself launched several conspiracy theories about, why we were suddenly launched and so interested in it.
Сам цей факт запустив кілька теорій змови, чому ми раптом запустилися і так
But really from
Talking of those
зацікавилися цим.
there,
До речі, про ці теорії змови.
conspiracy theories, do you have any kind of relationship with Western security services?
Чи є у вас якісь зв'язки із західними спецслужбами, як дехто стверджує про вас?
Is it one of the things that's said about you?
there's many people who believe we are speaking to the CIA, MI5, MI6, everyone on a regular basis or funded by them.
Є багато людей, які вважають, що ми регулярно спілкуємося з ЦРУ, британськими спецслужбами Мі-5, Мі-6 та іншими, або що ми фінансуємося ними.
And even the Russians have made that accusation. And I get the feeling they genuinely believe that at this point.
Навіть росіяни висували такі звинувачення. І в мене таке відчуття, що вони щиро вірять у це зараз.
But that's not true. And we take a lot of steps to, but that's not true.
Але це неправда. І ми робимо багато кроків, щоб бути прозорими щодо наших джерел і доказів.
And we take a lot of steps to be transparent in our sources and our evidence.
Ми прозорі щодо нашого фінансування.
We are transparent about our funding.
Ми існуємо на пожертвування, тому ми проходимо незалежний аудит.
We charity, so we're independently audited.
Тому ми намагаємося бути максимально прозорими, але завжди знайдуться люди, які
So we try to be as transparent as possible, but you're always going to have people who
Believe in conspiracy theories.
вірять у теорію змови.
That's just the nature of the internet.
Такою є природа інтернету.
In several investigations, you and your partners have identified a number of individual assassins employed by the Russian state.
Під час кількох розслідувань ви і наші партнери виявили низку вбивць, найнятих російською державою. Ви відслідковували їхні пересування, їхні телефонні дзвінки, їхнє місце проживання, реєстрацію їхніх автомобілів, їхні внутрішні документи, навіть номери на їхніх квитках.
You've tracked their movements, their phone calls, their homes, their car registrations, their internal documents, even the numbers on their tickets. Safe to say, isn't it, that none of these people are likely to face trial for what they've done?
Можна з упевненістю сказати, що ніхто з цих людей швидше за все не постане перед судом за вчинене.
So what's the best you can hope for? We talked earlier about accountability.
Тож на що можна сподіватися? Раніше ми говорили про відповідальність.
Do you want to put them as individuals out of business, deter other people from doing the same kind of things, that sort of thing?
Ви хочете позбавити їх бізнесу, застерегти інших людей від подібних дій?
Думаю, звичайно, ми вже бачили, що наші матеріали ускладнюють діяльність деяких російських шпигунів.
Well, I mean, we've certainly already seen that our reporting has made it difficult for certain Russian spies to operate. There was one case we were looking into and published recently about a woman called Maria Adela, who was a socialite in Naples.
Була одна справа, якою ми займалися та нещодавно опублікували, про жінку на ім'я Марія Адела, яка була світською левицею у Неаполі. Вона мала свій бутік, вона часто ходила на вечірки і була членом благодійної організації Lions Club, створеної військовими місцевої бази НАТО.
She had a fashion shop. She went to lots of parties, and she was part of a club that the local NATO base ran, the Lions Club.
Виявилося, що насправді вона була російською шпигункою.
And it turned out she was actually a Russian spy, because what we discovered is Russians had been using sequential passport numbers for their fake identity documents for their spies, and she was in one of those sequences of numbers, and we didn't know
Ми виявили, що росіяни використали послідовні номери паспортів для підроблення посвідчень особи своїх шпигунів. І вона була в одній із цих послідовностей номерів. На той час ми про це не знали.
Isn't that pretty
that.
Хіба це не халатно з їхнього боку?
sloppy on their part?
Ну, річ у тому, що довгий час це сходило їм з рук, тож навіщо їм було змінювати методи роботи?
Well, the thing is, they've got away with it for a long time, so why would they change the way they operate? And we only found this out effectively because Russia is corrupt from top to bottom.
І ми з'ясували це лише тому, що Росія корумпована згори донизу.
A lot of the work we've done exposing spies is based off using data that we acquire from the data markets in Russia.
Більшість нашої роботи з викриття шпигунів заснована на використанні даних, які ми отримуємо на ринках даних у Росії.
So in Russia, everyone is basically at every level of government is on the take in some way or another.
У Росії всі, на всіх рівнях влади, тією чи іншою мірою займаються шпигунством.
And a lot of data is sold publicly on public markets.
І багато даних продаються публічно на громадських ринках. Це має бути незаконно, але нікого це не хвилює, тому що вас ніколи не спіймають і ви можете заробити тижневу зарплату на одній угоді.
It's supposed to be illegal, but no one really cares because you never get caught and you can make a week's wage in one transaction.
Ми купували такі речі, як записи телефонних розмов, записи польотів, квитки, паспортні дані, дуже докладну інформацію.
So we were buying things like phone records, flight records, tickets, passport documents, really granular information.
Справа в тому, що Росія – це фактично поліцейська держава. Вони збирають величезну кількість інформації про своїх громадян, навіть про своїх власних шпигунів.
And the thing is, Russia's effectively a police state, so they collect a huge amount of information on their citizens, even their own spies.
Тому ми змогли отримати записи телефонних розмов, які дозволили нам встановити не тільки те, кому вони дзвонили, але й їхнє пересування.
So we were able to get phone records that allowed us to establish not only who they were calling, but thanks to their connection to cell phone towers, their movements.
Ми використовували це у розслідуванні справи Скрипаля, отруєння Навального та у багатьох інших справах.
And we've done this with the Skripal case, the Navalny poisoning, and many other cases.
This has inflicted a huge humiliation in a way on the Russian state, hasn't it?
Це в певному сенсі було величезним приниженням російської держави, чи не так?
Because you're identifying the people they use to assassinate their political opponents.
Тому що ви ідентифікуєте людей, яких вони використовують для вбивства політичних опонентів.
Do you have any idea how this went down with Russia's security services, how they reacted to your revelations, with witch hunts or sackings?
Ви не знаєте, як це сприйняли російські служби безпеки, як вони відреагували на ваші викриття, полювання на відьом чи звільнення?
How did they react?
Як вони відреагували?
Well, for the actual people I identify, I mean, in many cases, they've kind of been put onto desk jobs now.
Ну, що стосується конкретних людей, у багатьох випадках їх перевели на кабінетну роботу.
They can't operate in the field anymore. So, you know, it's not just about the spies we publish about, but also the other ones who are associated with them.
Розумієте, вони більше не можуть працювати в польових умовах. Мова не лише про шпигунів, про яких ми публікуємо розслідування, а й про тих, хто з ними пов'язаний.
They don't know what we know about their spies at the moment.
На даний момент вони не знають, що ми знаємо про їхніх шпигунів.
They also, I think, are pretty convinced that we're part of the intelligence services.
Because in Russia, if an organization like Bellingcat existed looking at the West, it would definitely be involved with the intelligence services.
Вони також, на мою думку, переконані, що ми є частиною спецслужб, тому що в Росії, дивлячись на Захід, якби така організація, як Bellingcat, і існувала, вона точно була б пов'язана із спецслужбами.
We had the head of the SVR, for example, the Russian Domestic Intelligence Service, doing an interview where he went out of his way to talk about Bellingcat being part of the intelligence services.
Я переконаний, що вони абсолютно переконані, що ми працюємо на спецслужби.
So they definitely know who we are. I'm sure they're absolutely convinced that we're working for the intelligence services.
Але поки що у них немає ефективної протидії тому, що ми робимо, тому що більшість нашої роботи з виявлення шпигунів заснована на тому, що вся російська система корумпована і що ми можемо отримати доступ до даних, які недоступні в інших країнах.
But so far, they've not really had much of an effective counter to what we're doing, because a lot of our work on identifying these spies is based on the fact that the entire Russian system is corrupt and that we're able to access data that really isn't possible to access in other countries.
Ми трохи поговорили, що ви готові робити.
We've talked a bit about what you are prepared to do.
Ви купуєте інформацію на, я вважаю, це можна назвати чорним ринком в інтернеті.
You buy material on the, I suppose you could call it the internet black market.
Це даркнет, чи не так?
This is the dark web, isn't it?
Ви проводите онлайн-розслідування.
You do online investigations.
Чи є хтось, щодо кого ви не проводитимете розслідування?
Is there anyone you won't investigate?
Я маю на увазі, наприклад, британські чи американські війська звинувачувалися у скоєнні воєнних злочинів в Афганістані.
I mean, for instance, British or American troops, there have been accusations of war crimes in Afghanistan, for instance. Would you investigate those?
Ви б стали це розслідувати?
Так, безумовно, нас більше цікавлять питання відповідальності, тому ми не займатимемося знаменитостями і тим, чим вони займаються, бо це просто бульварна нісенітниця.
Yeah, absolutely. I mean, we're more interested in issues around accountability. So we wouldn't go, be looking into celebrities and what they're up to, because that's really, just tabloid nonsense, really.
Але якщо є воєнний злочин, якесь порушення, то це те, що ми розглядатимемо.
But if there's a war crime, some violation, then that's something we'd look into.
І хоча я думаю, що у нас репутація видання, яке приділяє багато уваги Росії, ми писали і про авіаудари США у Сирії, внаслідок яких загинули мирні жителі.
And while I think we do have a reputation for really focusing a lot on Russia, we have written about US airstrikes in Syria that killed civilians.
Ми писали про Афганістан та інші теми, коли учасниками подій були США та інші західні держави.
We've written about Afghanistan and other topics where the US and other Western states are involved.
Але просто Росія робить багато справді поганих речей, тому нам є про що писати.
It's just Russia's up to a lot of really bad stuff, <laughs> so it gives us a lot more to write about.
Крім того, у них дуже погано з інформаційною безпекою, тому це відкриває широкі можливості для розслідувань в Росії.
Plus, they're very bad at information security, so it really opens up a lot of opportunities for investigation in Russia.
Еліот Хіггінс, ми могли продовжувати нашу розмову ще довго.
All right, Eliot Higgins, we could have gone on much longer. Thanks very much for being on Conflict Zone.
Дуже дякую за участь у програмі «ConflictZone».
Thank you for your time.
Thank you.
Дякую.